Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас буде огляд продаж порцелянових статуеток. Тому, друзі, на початку підпишіться, будь ласка, хто ще не підписав на наш канал. Тому що на цьому каналі ви можете собі придбати цікаві речі для своєї колекції. Ну, наливайте чайок або каву і поїхали до перегляду. Почнемо з ось таких мініатюрок, україночок. Ось така Марічка з такими дульками в волоссях. Гарнюнька статуетка. Це виробник Київ. Київський експериментальний. І ось іще одна Марічка, трошки друге розфарбування. Червоненьке таке. Будь ласка, гарні мініатюрки, україночки. Ціна тисяча двісті за кожну. Далі ось така українська пара з бандурою ось о, козак. Ось, будь ласка, пригорнув дівчину і там щось їй співає на ушко. Це виробник у нас З Х К Полонне, десь шістдесятих років статуеточка.
Рідкісна.
Да, рідкісна, в дуже гарному стані. Ціна її тисяча п'ятсот гривень. Далі серія «Щасливе дитинство». Дівчина корме голуба. Також все добре. Голуб цілий. Ось обличчя дівчинки показував. Блюдечко також без сколів. Позолота, збережено все.
Виробник З Х К Полонне. І ціна цієї статуетки тисяча триста гривень. Далі лижник, також щасливе дитинство, відома всім статуетка в такому помаранчевому розфарбуванні. Із лижників рідкісна на сьогодні. Дивіться, який стан, позолота, все добре. Ось обличчя хлопчика. Фокус на вулиці пасмурно. Це виробник у нас Полонне п'ятдесятих років. Ось клеймо. Також дивіться, стан дуже гарний. Ціна цього лижника вісімсот гривень. Далі також, але в синьому розфарбуванні. Тут він з рідкісним клеймом. Також дивіться, стан позолоти. Дуже гарний стан. Обличчя. Знизу позолота збережена. Дуже яскрава. Тут клеймо Глобус, Київ, вищий сорт. З таким клеймом уже попадаються рідко, коштують дорого. Ціна цього лижника дві тисячі гривень. Далі діти танцюють гуцульський танок, статуетка. Також дивіться обличчя, хлопчик, дівчинка в національному одязі. Також все фарби, все ціленьке, не затерте, все збережено. Будь ласка, все вам по кругу показую. Пальчики ціленькі. Це виробник у нас З Х К Полонне. Тут клейма на них не ставились, нема де ставити. Ціна цієї статуетки дві тисячі гривень.
Далі також українська пара Левко та Ганна. Ось Левко з бандурою в позолоті. Ганна з такою квіточкою. В національному одязі теж. Дивіться, бандура, все ціленьке. Зараз обличчя їхнє покажу. Будь ласка. Дуже гарна також, в гарному стані. Краска віз... ціленька по кругу. Фарба. Клеймо на експорт, Made in U S S R, Київський експериментальний. І ціна цієї статуетки дві тисячі сімсот гривень. Далі ось Буратіно з тріптиха. Їх в наборі три статуетки. Недавно була Мальвіна, зараз Буратіно і ще П'єро є, самий рідкісний з цієї тройки. Також, будь ласка, стан дуже гарний. Зараз фокус піймаю. Дивіться, нос, обличчя, ковпачок, все ціленьке. Золотий ключ, позолота вся ціла. Будь ласочка, клеймо. Оригінальна статуетка, київський експериментальний, другий сорт, тому що є багато підробок цих статуеток. Тут все причудово. Ціна цього Буратіно три тисячі п'ятсот гривень. Далі ось ще одна кохає, не кохає. Будь ласка, ось її обличчя. Ось ромашечка. Все ціленьке. Також статуетка в гарному стані, без сколів, без тріщин. Ось дивіться, тин. Все на місці. Це виробник у нас Полонне, другий сорт, синього кольору клеймо. Ціна цієї статуетки, кохає, не кохає, шістсот п'ятдесят гривень.
Далі статуетка по воду або несе Галя воду. Будь ласка, показую обличчя Оксани чи Галі, Галини. Також статуетка в гарному стані, розфарбування. Я її показував недавно, але її не придбали. Не знаю чому. Статуетка в дуже гарному стані. Трохи понижу на неї ціну. Ціна буде п'ять тисяч гривень. Клеймо З Х К Полонне, другий сорт. Будь ласочка, все ціленьке. Коромисло ціленьке, ручки ціленькі. Розфарбування гарне. Ціна п'ять тисяч гривень. Далі статуетка Сажотрус з принцесою. Ось, будь ласка, також дуже гарна, позитивна статуетка. Ось обличчя, якісна порцеляна, розфарбування, все люкс. По кругу показую. Все дуже гарно. Статуетка височенька, також позолота, як бачите, все збережено. Це виробник у нас київський експериментальний. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки шість тисяч п'ятсот гривень. Дуже гарна статуетка. Фактурна, велика. Заповни ваш інтер'єр або поповни вашу колекцію. І остання на сьогодні ось така також всім відома статуетка. Локотки називається. Ось така дівчина танцює танок. Позолоти на цій статуетці дуже багато. Позолота в гарному стані. Будь ласка, показую. Ну, незначні, може, дає трохи. Але це вже старенька статуетка. Знизу тут зовсім вон позолота, глаза сліпе. Також стан дуже гарний.
Це клеймо у нас Баранівка старенька шістдесятих років. Будь ласочка. Локотки. Ціна цієї статуетки три тисячі гривень. Друзі, будь ласка, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, телеграм, вайбер. Є на початку, наприкінці нашого відео, є в описі під кожним нашим відео. Будь ласка. Ну, а я по традиції хочу побажати вам і вашим рідним міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.